Добрий день, малята! Скажіть мені, ви любите казки? Так, всі дітки люблять казки. А які ви знаєте казки? Так, молодці, це Колобок, це Ріпка, курочка Ряба, лисичка й журавель, котик і півник. Так, молодці, дітки. Сьогодні ми з вами помандруємо деякими казками. Ось на дошці є казки, якими ми будемо з вами мандрувати. Але щоб дізнатися, що це за казка, треба виконати завдання. Спочатку ми давайте з вами порахуємо, у скільки казок ми з вами потрапимо. Один, два, три, чотири. Так, ми з вами потрапимо у чотири казки. Для початку, щоб дізнатися, що у нас за перша казка, треба відгадати загадку. Подивіться уважно на картинку, а я вам загадаю загадку. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три тарілки, три ліжка, три подушки. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, вірно, дітки, це три медведя. Казка називається «Три ведмеді». Але наші ведмеді не можуть вирішити, хто з них високий, хто вищий і хто найвищий. Допоможемо їм. Ось подивіться, у нас є ведмедики. Він, медведик, високий, але якщо подивитися на маму, то мама його вища. Так? А папа найвищий. Скажіть мені, хто з тваринок найвищий? Так, найвищий тато у нас. А хто вищий? Вища мама. А хто у нас високий? Високий ведмедик. Так, якщо ми з вами будемо викладати від найвищого до високого, то спочатку у нас буде хто йти? Тато, так. Потім буде йти мама вища. І ведмедик буде високим. Так. Ось так буде у нас. Молодці, діти, ви впоралися з цим завданням. Але у ведмедики хочуть вас попросити, щоб ви їм допомогли розміститись на своїх стільцях. У кожного є свій стілець. У Вищого медведика повинен бути найвищий стілець. У високого повинен бути високий стілець. А у вищого медведика повинен бути вищий стілець. Давайте ми з вами розставимо стільці. І так, найвищий стілець буде у тата. Так. Вищий стілець буде у мами. І високий стілець буде у ведмедика. Так, у ведмедика. Добре, і з цим завданням ми впорались. І вирушаємо далі. Слухайте ще одну загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Ця казка зветься «Червона шапочка». А хто ж її в лісі зустрів? Вовк. Так. Червона шапочка дуже хоче з вами відпочити. І тому ми щас зробимо фізкульт-хвилинку.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три.
Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Ось ми трохи відпочили і будемо мандрувати далі. Але нам знову потрібно відгадати загадку. Послухайте її. Сидить півник на печі, їсть солодкі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хватає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Як називається ця казка? Так, дітки, ця казка називається "Котик і півник". Молодці. У наших звіряток є чарівний годинник. Цей годинник нічого не показує. І нам потрібно його відремонтувати. Допоможемо нашим звіряткам. Завітав до тітки Ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок: прокидайся, уже ранок. Давайте ми з вами відшукаємо, де на нашому годиннику ранок. Покрутимо його, покрутимо і знайдемо. Ось наш ранок. Так, молодці, дітки. А зараз подивіться на картинку і скажіть мені, що ви робите зранку? Так, зранку діти прокидаються, встають з кроватки, застеляють своє ліжко, роблять зарядку, чистять зубчики, снідають. Так, сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь. Що це за час доби? Давайте пошукаємо на нашому годиннику, що це за час доби. Так, це у нас день. Молодці, молодці, дітки. А зараз подивіться на картинку і скажіть, що ми робимо вдень. Так, вдень ми граємось, відпочиваємо, потім ми обідаємо і лягаємо відпочити. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться. Запам'ятайте, Запалюйте лампи і свічки, настає вечір. Давайте пошукаємо на нашому годиннику, де у нас тут вечір. Так, ось ми знайшли з вами вечір. Давайте з вами подивимося на картиночку, що ж ми робимо ввечері. Так, ввечері збирається вся сім'я, всі приходять з роботи, сідають за стіл і вечеряють. Також ввечері ми можемо почитати книжечку, подивитися телевізор. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч, бо настала ніч. Шукаємо на нашому годиннику ніч. Так. Так, подивіться на картинку, що ж ми робимо вночі. Ми розстеляємо своє ліжко і лягаємо відпочивати, спатки. На добраніч. Котик і півник вам дякую, що ви полагодили їх годинник. І ми йдемо далі з вами. Загадку. Круглий носик п'ятачком, хвостик маленький гачком, замість туфельок копитця, троє їх братів. Схожих відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, дітки, вірно, це три поросятка. Поросята хочуть перевірити, як ви добре знаєте, що роблять люди в різні частини доби. І пограти з вами в гру, яка називається «Частина доби».
Гра "Коли це буває"? Зранку, вдень чи вечором? Подивись на малюнок, подумай та скажи, в яку частину доби ми це робимо: зранку, вдень чи вечором? Коли ми прокидаємося? Коли ми обідаємо? Коли ми приходимо в дитячий садок? Коли ми лягаємо спати? Коли ми снідаємо? Коли тато повертається з роботи? Коли ми робимо зарядку?
Коли в дитячому садочку ми лягаємо спати? Коли на небі з'являються зірочки? Коли ми чистимо зуби? Коли мама читає казку перед сном? Коли можна обзиватися? Коли можна обнімати рідних? А коли можна грати у цікаву гру? Коли можна допомагати? А коли можна дарувати подарунки? Коли можна весело проводити час?
Так, молодці, дітки, ви впоралися з цим завданням, і це наша була з вами остання казка. Час повертатися додому. Скажіть мені, в скількох казках ми сьогодні з вами побували? Так, ми з вами побували в чотирьох казках. А з ким ми там зустрілися? Кого ми зустріли в цих казках? Так, в казках ми зустрілися з трьома ведмедиками, з Червоною Шапочкою, з трьома поросятками, котиком і півником. А які завдання ми виконували сьогодні? Так, ми медведикам допомогли визначити з них, хто з них найвищий, хто вищий, хто високий. Допомогли їм розділити між ними стільці їхні. Так, з Червоною Шапочкою ми погрались, порозважались. Котику і півнику ми відремонтували годинник і навчилися визначати частини доби. А також з поросятками пограли в гру, яка називається «Частини доби». На цьому наше заняття закінчено. До побачення!